Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні є декілька важливих для вас новин. Обговоримо законопроект 1293, обговоримо рішення нашої влади, які стосуються кожного українця, українців також, які зараз знаходяться за кордоном. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Очевидно, що найпершим чинником, який зараз найбільше турбує всіх українців, є саме війна в Україні. Українці дедалі більше сподіваються на врегулювання саме цієї проблеми. Є також нездорова, так скажемо, тенденція, коли влада всі проблеми, які зараз в Україні, перекладає на те, що зараз триває війна. Тобто шокуючі тарифи для населення щодо компослуг, це війна в цьому винна. Принизливі зарплати та пенсії також із-за війни в Україні. Але ж зелені, пам'ятаєте, обіцяли нам, що вони побудують країну нових можливостей, країну, де всі рівні перед законом. На жаль, політична, економічна ситуація в Україні тільки погіршується. Звичайно, є погіршення відчуття впевненості щодо майбутнього в Україні. Інфляція в Україні, комуналка в Україні, наприклад, подорожчала за рік майже на 20%. В чому причина? В тому, що йде війна, гречка, овочі, масло, яйця. Найбільше також подорожчали за останній місяць. Найбільше зросли ціни на виробництво молочних продуктів на 25%. Також оптові ціни виробників промислової продукції в листопаді 2024 року порівняно з листопадом навіть минулого року зросли на 25%. У виробництві хліба, хлібобулочних і борошняних виробів ціни піднялись на 12%. Ну і, звичайно, виробники напоїв підняли ціни також приблизно на 5%. Матеріальне становище родин звичайних українців погіршилось мінімум на 50%. Погодьтеся, що Україні зараз потрібні системні зміни насправді, а не на папері. Звичайно, для кардинального покращення, наприклад, інвестиційного клімату потрібна закінчитись війна. Але ж все рівно стан нашої економіки, функціонування банківської системи, наприклад, всьому цьому потрібні комплексні структурні зміни та реформи. Тобто потрібно створити такі умови, коли населення, інвестори, кредитори зможуть переконатись у наявності у влади довгострокової програми, наприклад, стабілізації та розвитку економіки України, законодавчих змін, які реалізуватимуться не лише, нагадаю, на папері. Чи побачимо ми всі ці зміни, які ми очікуємо, друзі? Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Також до цього давайте додамо новий сюрприз для українців, які знаходяться за кордоном. Це законопроект 12093. Рада в першому читанні схвалила знижку 50% штрафу для тих, хто не уточнив свої військово-облікові дані. Верховна Рада підтримала, нагадаю, законопроект 1293, яким пропонується дати змогу тим, хто не уточнив свої персональні дані, знижку на 50% при добровільному визнанні порушення і сплати штрафу від ТЦК. До речі, у пояснювальній записці до законопроекту йдеться, що впродовж 2024 року Понад 6 мільйонів начебто військовозобов'язаних громадян України не уточнили свої персональні дані про там мобільний телефон, електронну пошту, адресу проживання, як вимагав закон про посилення мобілізації. Таким чином, неуточнення цих даних у строк до 60 днів без поважних причин є саме адміністративним правопорушенням, за яке передбачено штраф, ви знаєте, від 17 тисяч до 25 тисяч гривень. Отже, друзі, законотворці зазначають, що ключова проблема, яку пропонується розв'язати цим законопроектом, це надати можливість призовникам, військовозобов'язаним та резервістам самостійно звернутися до ТЦК для уточнення персональних даних, сплативши при цьому за скоєне адміністративне правопорушення штраф у розмірі 50%. Особисто я, друзі, не розумію, чому взагалі чіпати українців, які знаходяться за кордоном, для того, щоб в лапках покращити їхнє життя. Тут придумали знижку 50% сплати штрафу цим законопроектом 12093. Але таке враження, що українці за кордоном – це мільйонери, не знаю, всі 10 мільйонів, які зараз за кордоном, це всі розкішно зараз живуть, купаються, напевно, в доларах та євро від соціальної допомоги, яку надає українцям країни Європейського Союзу. Мабуть, таку картину уявляє наша влада. Звичайно, ми знаємо, що є батальйон Монако, це певна каста, так скажемо, українців. Але ж у своїй більшості, погодьтесь, українці, які зараз знаходяться за кордоном, це звичайні громадяни, це жінки з маленькими дітьми, підлітки, це люди похилого віку, пенсіонери, люди з інвалідністю, це звичайні громадяни України. Можливо, треба нашій владі думати, як покращити життя українців за кордоном, а не як вигадати ще якийсь новий штраф. Якщо наша влада не знає, хочу нагадати, що ті українці, хто зараз за кордоном, в них також достатньо викликів. Це виклик знайти нормальну роботу, мати змогу купити якісь особисті речі, заплатити за мобільний телефон. Невже Україна так сильно збагатіє через ці штрафи, які повинні будуть заплатити хтось з українців за кордоном? Зараз перейдемо до новин з-за кордону. Хочу сказати, що у Міністерстві закордонних справ України пояснили, чому візит спецпредставника обраного президента, ви знаєте, Дональда Трампа з питань України було перенесено. Отже, за словами спікера МЗС Георгія Тихого, візит продовжує ще готуватись. Він пояснив, що американське законодавство вирішує зараз законодавчий якийсь акт, згідно з яким всі контакти мають відбутися після вступу на посаду президента. До речі, він також наголосив, що обраний президент Тобто Трамп хоче врятувати суверенітет України і знайти рішення, яке було б прийнятним для України і Росії. В свою чергу Міністерство закордонних справ України очікує, що після інавгурації обраного президента Дональда Трампа може відбутись його зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Трамп відклав свою передвиборчу обіцянку закінчити війну Росії проти України за 24 години. Тепер дає на це кілька місяців. Судячи з переговорів із командою Трампа, останніми тижнями там ще не вирішили, як завершити війну і що підтримка України триватиме після інавгурації президента 20 січня. За словами деяких американських чиновників, нова адміністрація Трампа начебто боїться порівняння з виведенням військ США з Афганістану за Джо Байдена, яке обернулося, ви знаєте, катастрофою і якого команда Трампа не хоче повторювати. Отже, друзі, як висновки ми бачимо, що Дональд Трамп зараз припускає, що більш реалістичний термін для закінчення війни в Україні – це півроку. Також зазначається, що європейські лідери, начебто, та офіційні особи доводять Трампу і його команді, що продовжувати підтримку України необхідно, щоб зміцнити українські позиції на майбутніх переговорах і посадити Росію за стіл переговорів. Коли командувачем Збройних сил України був Залужний, то Україна втратила у війні тоді 100 тисяч квадратних кілометрів території. Після того, як Залужного зняли з посади і їм став Сирський, Україна втратила 600 тисяч квадратних кілометрів. Так про яку позицію сили йде мова? Негативний урок є в тому, що, погодьтесь, Росія вчергове підтвердила свою сумнівну репутацію ненадійного і конфліктного партнера по переговорах, який може порушити будь-які домовленості. Однак можемо зазначити, що це не означає відмову від необхідності, звичайно, мирних переговорів і прагнення припинити війну. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!